Вау. Так. Ходив недавно в ресторан, замовив собі філе міньйон, мені його приносять, а воно каже мені банана. Да. Взагалі, я коли голодний, я стаю дуже злий. І еволюційно це було створено природою для того, щоб ти міг ефективніше спіймати здобич. А зараз це мені нащо? Я просто дуже злий і купляю сосиски в АТБ. Недавно зрозумів, що Віра Брежнєва – це не українська співачка з Віагри. Віра Брежнєва – це атеїзм, бо він був комуністом. Да, це треба тако подумати чуть-чуть. Я зараз, ребята, рідко користуюсь інстаграмом, бо я дуже не хочу дивитись на оці ваші тачки, на оці ваші дачі, на ваше це цікаве життя. Подивіться, як я цікаво живу. Інстаграм мені зараз потрібен, щоб відправляти моїй дівчині відео з обізянками і писати «ми». Для цього. І ти можеш бути 100 разів брутальним, ти можеш кожного дня зустрічатися зі своїми друзями, напиватись керосіна і на горящому мотоциклі стрибати через озеро з алігаторами. Але якщо тобі дома кажуть, що сьогодні день зволожуючих масочок, значить сьогодні день зволожуючих масочок. Кожен чоловік вдома з коханою стає трохи м'якшим. Трохи м'якшим стає. От знаєте цей момент, коли пара, хлопець з дівчиною, дивляться фільм, дівчина в хлопця на грудях лежить, і хлопець тако потрошечку починає її голову так от в район, знаєте, пісюнчика такого робити. Я теж так роблю, але для того, щоб вона не бачила, як я плачу над Форестом Гампом. Це тільки для цього. Я недавно зробив своїй дівчині пропозицію. О, так. Будемо одружуватись з нею. І до цього ми з нею зустрічались 3,5 роки. І коли вона зайшла в квартиру, побачила купу свічок, побачила мене на одному коліні з цією коробочкою, і ти вийдеш за мене заміж. І ми зустрічались з нею до цього 3,5 роки, то я почув не так, а спасибо.
І знаєте, якось в мене в цей момент зразу все відлягло. І після пропозиції я взяв всі ці свічки, позбирав, щоб вони не плутались під ногами, і склав на тумбочку, просто щоб не валялись. А на тумбочці стоїть наша спільна фотографія. І збоку здавалося, що ми не одружуємось, а зникли за невідомих обставин. І це меморіал пам'яті. Пам'яті мого холостяцького життя. Після заручин в мене з'явилась друга робота. Тепер моя робота – бути відміченим в розіграшах скрабів для тіла. І взагалі сама по собі пропозиція справа не дешева. Тут уже не прокатить, як в юності, оця жлобська романтика. <laughs> Бачиш всі ці зорі? Я дарую їх тобі. Монобанк тобі не напише, ваш кредитний ліміт збільшено на 7 галактик. Тут же так не прокатує. І слава Богу, слава Богу, на роботі дали новорічну премію, бо так би по баблу взагалі б не вивіз. Мені от вручили новорічну премію, таку непоганий, хороший такий уверений конверт. Я його відкриваю, там 10 тисяч. 10 тисяч записок, ну ви ж розумієте, яка ситуація в країні. Ви ж все прекрасно розумієте. І я розумію, чому вона сказала мені так, бо я знаю, що треба жінці в ліжку. Жінці в ліжку треба миска макаронів, щоб час ніхто не зайобував. Це треба жінці в ліжку. І дехто з коміків говорить, що ой, в мене маленький пісюн, в мене такий маленький пісюн, в мене ні, в мене прям великий пісюн. Це факт. Вибачте, хлопці, але ну от так. І показувати не буду. Тож освідчився вже. Ви слухаєте матеріал, бля? Так от, в мене великий пісюн, але я знайшов йому ще одне практичне примінення. Великий пісюн, коли русня обстрілює інфраструктуру твоєї країни і в тебе немає гарячої води, великий пісюн чисто практично легше мити в тазіку, коли ти в ньому сидиш. Це чисто зручніше. І я розумію, ну, багато хто з хлопців мріє там про милу дівчину, щоб в нього була мила дівчина. І це не настільки просто, як вам здається. От в мене мила дівчина, і я майже в своїх 30 років, я не займаюсь сексом, я не трахаюсь і даже не їбусь. Я роблю шпоньки-боньки. Розумієте? Я роблю шпоньки-боньки.
І, як на мене, секс дуже переоцінений. Ну, мені вже майже 30 років. Я вважаю, що секс переоцінений. Для мене зараз секс як баня. Треба помитись до, треба помитись після. І якщо ще й горілки випив, то серце дуже болить. Це таке, що треба тримати себе в формі. І ви можете сказати, що о, можна ж займатися сексом одразу в душі. Там ні помились, ні попекались, бо вода досить поганий лубрикант. Ви хоч раз намагалися одягнути джинси на мокрі ноги? Отож. Та й, знаєте, зараз із душем, по суті, проблеми, бо часто немає гарячої води. І через це моя наречена миє голову з вечора, бо немає змоги помити її зранку. І коли вона миє її з вечора, вона заплітає косички, щоб воно на ніч нічого там не розплуталось. І якщо щось доходить до інтимної близькості, то для неї не міняється нічого. А я пекаю Боба Марлі. І я її питаю, як ти хочеш сьогодні, а вона каже: I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night. We've been together. Це не такий. Все, розслабтесь. І знаєте, секс в душі, якщо секс ще іноді називають статевим актом, то це прям вистава, от секс в душі. Це трагікомедія з елементами трилера. А ти в цьому театрі гардеробщиця, яка ніяк не може попасти пальтом на вішалку. От так і виходить. Зараз. Так, дякую. Зараз війна дуже багато чого змінила. По-перше, війна дуже сильно зачепила власників андроїді. Уявіть, скільки графічних паролів на андроїді було змінено, бо за зетку можна в тролейбусі пізди получити. І через війну я, сидячи в бомбосховищі, познайомився зі своїми сусідами по будинку. Бо яка, блядь, психічно здорова людина в 21 сторіччі знає своїх сусідів по будинку? Хоч хтось. Сусідів по будинку, по багатоквартирному, знає лише бабулька, яка сидить оце от в першому етажі, отак от 24 на 7, вона знає всіх. І оця жіночка, яка пум-пум, Доброго дня, там тьотя Ніна з сьомої квартири померла, збираємо на похорон. І якщо оця от жіночка з вашого дома переїде в якийсь інший, то в вашому домі більше ніхто не помре. У вас буде не хрущовка, а лімб просто. Буде армія мертвеців. І через війну в нас змінилося ставлення до російської мови. Може, чули про дубляж «Холостяка», де російськомовних дівчат дублюють українською. Чули таке? Поаплодуйте, якщо чули. Супер. І я дивлюсь його з дівчиною, і що іронічно, поки я був холостяком, я би про це в курсі б не був точно. І ми дивились «Холостяка», і я так звернув увагу, що там практично всі дівчата якось зверталися за послугами до пластичних хірургів. Хтось зробив собі губи, хтось собі зробив груди. І знаєте, дівчина моя на мене так повертається і каже: а ти б тако хотів, щоб я собі зробила груди? Я так на секунду задумався, потім кажу: по-перше, єдина хірургічна маніпуляція, яку ти можеш зробити зі своїм тілом, і вона б мені подобалась, це руки бензопили. Руки бензопили, щоб різати моїх ворогів. А по-друге, ну як хочеш ти ті груди так, ну зроби одну, попробуй, походи, я не знаю, ну поносиш, понравиться. Не знаю. І знаєте, я, незважаючи на те, що я скоро одружусь, я все одно час від часу дивлюсь порно. Ну, така я людина. Час від часу я його дивлюсь. І знаєте, одного разу при перегляді порно, коли там на екрані вже все несеться, там, і через весь цей потік suck my dick, оце fuck my pussy, я так придивляюсь і помічаю, що в актриси отак от на руці шрамчик від прививки, знаєте? І я такий сразу: землячка. Я сразу пісюна з руки викинув і такий: ще не вмерла! О!